Так, всім привіт. Дивіться, є ось такий станок. Він тяжкий. Тут щось у ньому регулюється, нагрівається. Він якось відкривається тут. Защолки там он є. Сюди щось засипається, бункер. І ось так він пресується. Чи брикети, чи якісь пластикові деталі. Я чесно скажу, не знаю. Показую для вас, який є. Частина від станка. Це його також частина якась, яка, мабуть, толкає щось тут десь кудись. Це форма заливна така громезна. Це платформа від нього. І є ще якийсь щит розподілюючий, щось натискати, зупиняти або ж ще щось робити. Ось таке. Кого зацікавило, можу зважити якусь із цих деталей і окремо відправити. Оце так. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ речей, яких я знаходжу на металобрухті. Дивіться, знайшов ось такий грамезний ключ, скоріш всього, третій номер. Ну, як є. Знову таки паутина, знову таки всяке таке літає. Ось так виглядає. Ціна за нього шістсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавив, пишіть. Ціна за цей у нас буде ключ сто шістдесят п'ять. Так, далі є циліндр ось такий гарненький. двісті дев'яносто довжина його від до сто дев'яносто ось так. дев'яносто ось так. У нас вітряно, тому вибачайте, буде інколи пропадати звук. Ціна за цей весь агрегат буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі є ось такий стартер для того, щоб можна було завести ваш автомобіль. Ціна за нього буде шістсот п'ятдесят гривень. Штамп буде у нас сорок п'ять гривень. Домкрат ось такий гарненький, красивий. Ціна за нього буде в нас сімсот гривень. Струбцина ось така Між кінцями, початком і кінцем двісті міліметрів. Кому там цікаво. Ціна за неї буде в нас п'ятсот двадцять гривень. Далі що йдемо тут? Є топор з такою емблемою. Ну, як завжди, в ньому якісь проблеми. Тріщина є. сто тридцять п'ять гривень буде ваш. Е, ліркотримачі, дивіться. Ось цей буде в нас сто п'ятдесят гривень, цей в нас буде вісімдесят, цей в нас буде сімдесят, сімдесят, сімдесят. Мечикотримачі, дивіться, ось ці в нас будуть сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, ось цей буде в нас сто сорок п'ять, оцей в нас сто п'ятдесят, ось цей в нас буде сто п'ятдесят, це я вроді б вже казав, сто гривень. Рашпіль сто гривень, можна запропонувати свою ціну. Ключ сорок один сорок шість, ціна сто двадцять гривень. Повністю новий, ні разу не використовувався, п'ятдесят п'ять п'ятдесят, ціна двісті вісімдесят гривень. Цей ключ буде в подарунок. <laughs> Так, алмазний круг сорок п'ять гривень. Цей ключ буде сорок п'ять, рашпілі два штуки по п'ятдесят п'ять гривень. Е, далі йдемо, є райбера, побачите, на двадцять два, і тут поміряв на шістнадцять. Цей в нас буде двісті п'ятдесят гривень, цей в нас буде сто шістдесят п'ять гривень. Мечики п'ять штук, двоє трубних, навіть три трубних і два, двоє метричних. Ціна за комплект буде сто вісімдесят гривень за всі п'ять штук. Так, далі йдемо, сверла є шістнадцять, тринадцять, сім, тринадцять вісім, шістнадцять, чотирнадцять. Ось такі сверла, ціна їх буде чотириста вісімдесят гривень. Е, так, що тут у нас? Пішня така ось недороблена, сорок гривень, пружина десять гривень. Е, це від е, ружья, ціна двадцять п'ять гривень, цей десять, десять, п'ятнадцять, десять, десять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, десять, тридцять п'ять, двадцять. Ніж у нас тридцять п'ять, цей у нас двадцять, п'ятнадцять, десять, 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 п'ять. Ось цей у нас буде п'ятдесят. Пробка у нас буде двадцять. Цей у нас двадцять п'ять, ці у нас будуть по п'ятнадцять.
Цей в нас буде тридцять п'ять. Трубочка якась з нержавійки чи з чого воно. Ціна п'ятнадцять, десять, десять, защита тридцять п'ять. Так, що тут у нас? Ця пластикова буде коштувати двадцять п'ять, ця десять. Розпилювач такий цікавий, гарненький. Хочу п'ятдесят. Ключ сімнадцять на чотирнадцять. Ціна його буде п'ятдесят п'ять. Цей в нас буде шістдесят. Цей в нас буде п'ятдесят. Цей у нас тридцять п'ять. Колесо буде двадцять п'ять. Так, ця річ, кому там зацікавила, п'ятдесят. Далі є лерки, ось такі. М двадцять проглядається, М тридцять. Які тут вам ще такі подивитися? три восьмих, трубний якийсь є, саме найбільше. сімнадцять штук, ось такі будуть сімсот гривень і будуть вони ваші. Е, так, що далі? Є ящик гарненький, двісті двадцять п'ять на сто дев'яносто на сто двадцять. Закривається, відкривається. Пластмасовий. Ціна його сто п'ятдесят гривень буде ваш. І далі ось така штука. Не знаю, чи мішати щось, або ж щось шинкувати якраз у якійсь ємкості. Ціна за неї тридцять п'ять гривень. Що я ще забув показати? Оцей агрегат. Я в прошлих відосах показував, що є він у мене. Але не зрозумів, для чого він взагалі. Тому що тут є якась така штука. Ну, щоб я її не розбирав. Там в неї номенклатура, все написано так більш детально. Хто розбирається, підскажіть, що це таке? І чи коштує вона взагалі щось? Тому що я не, не електрик і не можу зрозуміти, що, що воно таке і скільки воно коштує. Все, і продемонстрував для вас усе, показав, кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якісь цікавинки. Присилайте фото того товару, будемо домовлятися і будемо відправляти той товар, який вам там сподобався. Можемо ще й відкласти, але відкладаю після повної оплати. Без оплати не відкладаю взагалі, тому що дуже багато клієнтів да-да-да і кудись зникають. Тому, будь ласка, якраз оплатили і воно ваше. Не оплачуєте, там просите якраз этот, нема такого. І в селі, і в місті є змога якраз у комусь кума, свата, брата, там сусіда якраз Переслати гроші, а налічку ви йому віддасте. Тому, будь ласка, якраз хочете купити, оплатили, воно ваше. Всі ті, хто користується моїми послугами, знають, що я чоловік слова, я ні від кого нічого не скриваю, не показую. Зі мною можна домовитись. Тому, будь ласка, якраз купуємо, показуємо, присилаємо, домовляємося, відправляємо, пакуємо. Все є таке. На цьому все. З вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви можете, вмієте і робите для мене. Дякую, що зі мною, дякую, що додивилися до кінця. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба.